Щоденник ДДА, п'ятнадцяте серпня. Обіцянка восьма. Ми будемо обирати людей, які здатні любити і нести за себе відповідальність. Велика червона книга, сторінка п'ятсот дев'яносто один. До приходу у ДДА ми не усвідомлювали безліч речей. Можливо, найболючішим був наш несвідомий вибір людей, яких ми, як нам здавалося, любили. У дитинстві ми хотіли любити своїх батьків, тож, щоб вони стали гарними в наших очах, ми не звертали уваги на їхню дисфункцію. Адже альтернатива – побачити їх такими, якими вони є насправді, і піти від них – це вибір, який рідко можливий для дитини. Ставши дорослими, ми несвідомо продовжували обирати і любити інших дисфункціональних людей, аж доки одного разу ми не прозріли. У наших обранцях було щось до болю знайоме. Це було як дежавю, коли все повторюється знову. Приходячи до усвідомлення свого дитячого досвіду і виконуючи роботу за програмою ДДА, ми починаємо любити і приймати свою істинну особистість. І тільки після цього ми зможемо будувати здорові стосунки з іншими людьми. Ми починаємо обирати тих, хто здатний по-справжньому любити нас і хто сам несе за себе відповідальність. Тоді ми готові явити оточенню свою істинну особистість, ту, якою ми повинні були бути, яка здатна відповідально любити у відповідь. Сьогодні я проаналізую всі свої стосунки, минулі й теперішні, що допоможе мені зрозуміти, як я робив свій вибір. Я почну відкривати свою істинну особистість іншим людям у своєму житті, щоб знайти любов, на яку заслуговую.